Африка – один із материків, який знаходиться на нашій планеті. В Африці дуже спекотно. На піску навіть можна підсмажити яєшню. Ви уявляєте? Я пропоную познайомитися з тваринами, які мешкають на цьому континенті, і пограти разом зі мною. Розпочинаємо знайомство, але незвичним способом. Тож перша тваринка заховалася за дерево, а ми будемо пізнавати, що ж там за тваринка. Відомо, що це цар звірів. Так, це лев. Продовжуємо. Це сама більша тварина наземна. Я впевнена, що ви вже здогадалися. Так, це слон. А ця тваринка значну частину свого життя проводить на дереві. Здогадалися? Так, це мавпа. А погляньте на зуби цієї рептилії. Я впевнена, що ви здогадалися, що це за тварина. Так, це крокодил. А в цієї тварини на носі два рога. Здогадалися? Так, це носоріг. А давайте поглянемо на це зображення. Чорні і білі смужки. А якої тваринки таке забарвлення? Так, це зебра. А забарвлення якої тварини ви бачите тепер? Я вам дам підказку. Це тварина сама висока на нашій планеті. Так, це жираф. А ще в Африці живе така тварина, як верблюд. Він пристосований для життя в пустелі. Має великий запас жиру, який згодом перетворюється на воду, і тому верблюд може довго обходитися без води. Тваринний світ Африки неймовірно великий та екзотичний. Це бородавочника ми бачимо з вами. А це гієна, буйвол та газель.
І це, дітки, маленька частина тварин, з якими ми з вами сьогодні знайомилися та грали. Цікава країна. Тож ми продовжимо знайомитися з нею надалі. А я вам дякую та говорю до зустрічі!